Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 26 березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про найцікавіші події за день сьогоднішній далі у викладі наших журналістів. Поговоримо про наступне. Спільне засідання колегії відбулося у Коломийському районі. Про оздоровлення та відпочинок дітей влітку говорили на засіданні виконкому Коломийської міської ради. Міліція притягує до відповідальності двох місцевих мешканців за незаконний продаж 40 ящиків цигарок невідомого походження. В яких умовах працює у нашому місті аварійна служба? У Національному музеї Гуцульщини і Покуття львів'янка презентувала книгу. 10-й західноукраїнський регіональний турнір на призи міського голови відбувся у Коломиї. Тепер про це та інше детальніше. П'ять основних питань порядку денного розглянули присутні на засіданні колегії Коломийської райдержадміністрації. Колегія була спільною. Її організували з Асоціацією сільських та селищних рад Коломийського району та районним комітетом з економічних реформ. На заході був присутній гість з області, заступник директора департаменту освіти, науки, молоді та спорту Володимир Дудчак. На початку засідання голова районної державної адміністрації Михайло Негрич описав загальну ситуацію, яка склалася на Коломийщині у зв'язку з ускладненням погодних умов. Присутніх заспокоїли, ситуація на контролі, села без допомоги не залишиться. За добру роботу під час останньої стихії відзначили 15 осіб. Зокрема, спільною грамотою голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради, а також преміями нагородили трьох представників військової частини, а саме командира Миколу Мошенського, заступника командира Андрія Кулика та водія-оператора Любомира Носова. Подякував керівник адміністрації енергетикам, зокрема електромонтерам Валерієві Іванишину та Іванові Захарюку. Від служби цивільного захисту грамоту отримав водій Андрій Микитюк, від райавтодору Іван Досінчук та Василь Гонторук. Із комунальників відзначили начальника підприємства «Сільський комунальник з Турки» Наталію Голембйовську та головного бухгалтера Отинійського комбінату комунальних послуг Ганну Малу. Спільною грамотою голів райадміністрації та районної ради відзначили ще 5 фахівців – Василя Захарука, Василя Макарчука, Юрія Сиротюка, Миколу Кузика та Володимира Бойчука. Далі присутні розпочали працювати над порядком денним. На колегії розглянули 5 основних питань. Реалізація програми президента про розвиток економіки доповідала заступник голови адміністрації Любов Михайлишин. Про охорону довкілля та природні ресурси розповідав учасникам колегії перший заступник голови Роман Панчук. Стосовно бюджету та заборгованості до пенсійного доповідала Галина Григорчук, керівник пенсійного фонду. Про організацію медичного обслуговування у школах та садках інформувала Марія Козловська, виконувачка обов'язків начальника відділу освіти. А про заходи щодо запровадження в районі державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб із гіпертонічною хворобою головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як.
Про оздоровлення та відпочинок дітей влітку 2013 року говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Також присутні заслухали, як виконується закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і обговорили хід виконання заходів щодо реалізації в Коломиї державної політики у сфері боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів у минулому році. Детальніше у сюжеті.
Понад 3,5 тисячі дітей влітку можуть сподіватися на оздоровлення державним коштом. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, інваліди та із малозабезпечених сімей. Оздоровчі послуги дітям пільгових категорій також надаватимуться в позаміських дитячих закладах оздоровлення, дитячих закладах оздоровлення санаторного типу в межах Івано-Франківської області, а також республіканських дитячих оздоровчих центрах. Для дітей, які проживають на території міста, працюватимуть 10 закладів відпочинку із денним перебуванням та 12 наметових таборів.
Цей рік у нас заплановано 190 тисяч гривень на оздоровлення в цілому, 50 тисяч гривень проведення пришкільного відпочинку в таборах по школах, 20 тисяч гривень на станицю «Пласт» і 120 тисяч гривень для надання оздоровчих послуг фонду соцстраху. Плануємо оздоровити 3648 дітей. По відношенню минулого року 3801 дитина. Зменшення запланованої кількості дітей в зв'язку з тим, що менше саме цього віку в школах зараз є, тому є різниця у цифрі.
В порядку денному дотримання вимог закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності. У міській раді працює дозвільний центр, куди можуть звертатися підприємці і швидко оформляти необхідні документи.
Забезпечено щоденний прийом заяв від підприємців, надається вичерпна консультація, працюємо у звичному режимі, налагоджена чітко співпраця між місцевими дозвільними органами, що багато допомагає в нашій роботі. Завдяки цій чіткій співпраці у 2012 році державними адміністраторами було прийнято 463 справи і видано 385 документів дозвільного характеру, що на 15% вище за аналогічний період 2011 року.
Про питання пенсій говорила начальник управління пенсійного фонду в Коломиї та районі. Галина Григорчук каже, завжди спеціалісти працюють у рамках закону при призначенні і перерахунку пенсій, яких, до слова, за 2 місяці цього року виплачено майже на 100 мільйонів гривень.
Впродовж року видатки зросли, середньомісячні видатки на виплату пенсій із 41,3 мільйона до 54. Впродовж 2012 року нам було проведено 5 масових перерахунків в зв'язку з підвищенням прожиткових мінімумів, а відповідно найбільшим перерахунком все ж таки це були перерахунки відповідно до соціальних ініціатив президента з 1 травня 2012 року, і видатки в цьому випадку у нас зросли на 4,4 мільйона.
Перерахунки були проведені 98,9%, тобто з загальної кількості 98,9% одержувачів пенсії були підвищені розміри.
Також на засіданні виконавчого комітету говорили про незаконний обіг наркотиків, програму економічних реформ у Коломиї та низку інших питань.
У Коломиї міліція притягує до відповідальності двох місцевих мешканців за незаконний продаж 40 ящиків цигарок невідомого походження. Оперативники УБОЗу отримали оперативну інформацію, що двоє громадян займаються незаконною торгівлею тютюнових виробів. Прибувши на обійстя одного із чоловіків, правоохоронці упіймали правопорушників на гарячому. Саме у цей момент зловмисники завантажували неліцензовану продукцію, яку вже встигли незаконно продати до мікроавтобусу її нового власника. Правоохоронці вилучили 20 тисяч пачок цигарок під маркою іноземного виробника із підробленими акцизними марками України. Загальна сума, за якою можна оцінити товар у нашій країні, склала близько 150 тисяч гривень. Далі коментар від правоохоронців.
На даний час є двоє людей: один житель Коломиї, другий житель села Мишин, який саме і зберігав дані сигарети в себе на подвір'ї. На даний час вони знаходяться в Коломиї, вони не повідомляють, чи вони раніше цим займалися, але попередньо раніше вони не були притягнуті до даного виду діяльності. Вони кажуть, що купили в невідомих осіб дані сигарети. Попередньо, розмовлявши з даними чоловіками, вони повідомляють, що придбали ці сигарети десь на східній Україні, але кажуть, що це вони придбали в невідомих осіб. Попередньо вони хотіли переправити їх в країни Європи, ну, так скажемо, ближчі сусіди до нас – це поляки, в ту сторону. Було 15 ящиків сигарет одної марки і 25 ящиків сигарет іншої марки. Загальна сума приблизно 17 тисяч доларів.
Прокуратура направила до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо чотирьох молодиків, членів організованої злочинної групи, які вчиняли розбійні напади на території Коломийського та Косівського районів Прикарпаття. Слідством встановлено, що створив та очолив угрупування 20-річний мешканець села Спас Коломийського району. У злочинну діяльність молодик втягував трьох своїх друзів дитинства, серед яких один неповнолітній. Діяли грабіжники за чітким планом. Під'їжджали вночі на автомобілі до самотніх перехожих та нападали. Погрожуючи своїм жертвам пістолетом та битами, відбирали у них гроші, мобільні телефони, ювелірні вироби та інше майно. Всього впродовж свого злочинного промислу з січня до лютого поточного року молодикам вдалося розжитися на загальну суму понад 11 тисяч гривень. Для кращої конспірації під час нападів зловмисники розмовляли російською та ховали обличчя під саморобними масками. Однак дуже швидко правоохоронцям вдалося встановити особи грабіжників та затримати їх. У помешканні організатора злочинної групи під час обшуку виявлено більшу частину награбованого майна, а також пневматичний пістолет та маски. Усі учасники організованої групи визнали свою провину, тож тепер подальшу долю кожного з них визначить суд. За скоєне їм загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Наша служба небезпечна і складна. Так інколи про свою роботу говорять не лише правоохоронці, а й спеціалісти аварійної. Людям доводиться працювати у свята, вихідні, деколи у доволі непростих умовах. Щодня за допомогою в цю службу звертаються десятки коломиян. Одні з проханнями, інші з претензіями. Як працюється на аварійній, дізнавалася Надія Ніплюхіна.
Аварійна служба. Диспетчер Голдищук, слухаю вас. Яворницького, 15, другий під'їзд, квартира. Номер вашого телефону. Так, не працює ліфт. Прошу чекати аварійну службу. Дякую за дзвінок.
Так, понад 40 разів за зміну доводиться відповідати диспетчерам аварійної на телефонні дзвінки. Мешканці 550 будинків, яких обслуговується служба, звертаються із різними проблемами. То вода тече, то труби прорвало, то ліфт зламався. Усі виклики диспетчер реєструє у відповідному журналі.
Першочергово ми надаємо перевагу викликам, якщо застряла людина в ліфті, це оперативно і першочергово аварійна служба виїжджає на такий виклик. Також, якщо заливає квартиру, це першочергово виїжджаємо оперативно. Також, значить, якщо є загорання в електрощитовій і розподільчому щитку, бо це може привести до пожежі і пошкодження майна мешканців квартир і будинку, в якому сталася пожежа. Коли мешканці до нас телефонують, ми беремо номер телефона. Для чого ми беремо номер телефона? Для реєстрації виклику і для того, щоб оперативно перевірити виклик мешканця, який звертається до нас. Ми, значить, телефонуємо до мешканців і з'ясовуємо.
Окрім аварійної дільниці, тут розміщується ще й сантехнічна. У сніг та мороз, спеку чи дощ спеціалісти виїжджають на виклики. Зварювальниками та сантехніками вправно керує майстер – жінка.
Ми займаємося саме оглядом підвальних розводок, виявляємо недоліки в системі водопостачання, водовідведення, а також лівньовки. При виявленні недоліків ми їх ліквідовуємо. Зараз на даний час ми знаходимося на Чайковського, 56, де виконуємо зварювальні роботи по заміні стояка холодного водопостачання.
Людмила Зінчак розповідає, сантехніки та зварювальники працюють із сучасними матеріалами, намагаються оперативно ліквідувати проблему. Ці слова підтверджує начальник аварійно-сантехнічної дільниці. Валерій Василевський переконує, робота не з легких, зарплата не з найвищих. Розуміє претензії мешканців, але й просить зрозуміти комунальників.
І сніг, і дощ, а наші на це працівники виконують свої обов'язки. Інколи ми, маючи що нагоду, я можу, значить, на це попросити мешканців наших, щоб вони теж із розумінням доставилися до наших умов праці, до нашого виконання наших на це робіт, не Ну, не всюди, може, це гладко буде виходити, але ви ж бачите, що люди працюють. У нас дуже хороший колектив сантехніків і газозварників. Вони вже віддавно у нас працюють і просимо молодь до нас. Запрошуємо до нас молодь, щоб вона теж приходила, вчилася, бо все ж таки ці, значить, вже люди, які відпрацювали по 20 років і більше, ну, вихід на пенсію десь буде.
Аварійна та сантехнічна дільниці знаходяться в одному приміщенні по вулиці Стефаника. Вони входять в структуру комунального підприємства «Житлоінфоцентр». Аварійна служба працює цілодобово. У будь-який час диспетчер прийме заявку від мешканців і відреагує на неї, обіцяє директор підприємства. Так і з сантехніками.
В нічну зміну, в денну зміну працює диспетчер, працює водій, працює слюсар-сантехнік, у денну зміну два, вечірню один слюсар-сантехнік, і вечором працює, і ще електрик працює. Електрик працює тільки до 23 години, бо тому що у вечірній час заборонено працювати електрику у установках одному, то тому посилають такі зразу водія посилають за електриком і за начальником енергетичної служби, що вони працюють удвох, тільки виконують заявки. Сантехнічна дільниця виконує роботи такі планові і ті роботи, які не вдалося ліквідувати аварійній службі. Тобто, якщо аварійна служба виїжджає на виклик, там, чи когось затоплює, чи десь світло вибило, якщо він на протязі там години може справитися, чи там чи слюсар-сантехнік, чи електрик може справитися з завданням, то значить справляється. Якщо він не може, він просто обесточує чи перепиняє доступ води, щоб не топило, а вже сантехнічна дільниця ліквідовує.
Окрім спеціалістів сантехнічної і аварійної дільниць, тут працює ще й ліфтер. Проблеми виникають, каже Василь Михайлищук, коли зникає світло у кількох районах, наприклад, Мазепи та Леонтовича. Тому швидко і водночас визволити тих, хто застряг у ліфтах, неможливо фізично. Також служба тісно працює із МНСниками та іншими структурами. Отож, якщо у вас трапилась непередбачувана подія, дзвоніть 407 17.
У Коломиї закликали весну. Робили це за допомогою їстівних жайворонків. Про традицію давнього обряду розповідала дослідниця українських звичаїв львів'янка Віра Манько. У Національному музеї Гуцульщини і Покуття жінка презентувала свою книжку під символічною назвою «Летіть, соловейки, на рідні земельки».
Віра Манько – знана писанкарка і член спілки народних майстрів України. Також жінка прославилася своїми науково-популярними виданнями про українські обряди і звичаї. Її авторству належать такі книжки, як «Українська народна писанка», «Взірці українських писанок», «Світ у писанках Тараса Городецького», «Обряди і страви святого вечора», «Великодній кошик», «Кулінарні секрети сестри Ольги». А «Летіть соловейки на рідні земельки» – найновіше видання. Ця книжка присвячена традиції зустрічання весни.
Український народ пов'язував Прихід весни з прильотом перелітних птахів. І дуже чекали тої весни, тому що як закінчувалися припаси зимові, треба було чим швидше посіять, чим швидше посадять, тим швидше щось вродить і не буде того передновку голодного. І тому старалися закликати весну, а весна мала прилетіти разом з птахами, прийти з птахами перелітними. Тому та пташка якби символ тої весни.
Книга вийшла друком у серпні минулого року. Тираж 2000 примірників. 64 сторінки видання оздоблені найрізноманітнішими пташками та писанками з їхнім зображенням. Є солом'яні, дерев'яні, керамічні, вишиті, металеві і, звичайно, печені. До речі, останні власного виробництва Віра Манько привезла у Коломию.
Я спекла їх спеціально для того, щоб кожен, хто прийде, кожному подарувати і прикликати, власне, ту весну, тому що ми приїхали на дворі зима, <laughs> холодно, і так що будемо кликати весну.
Разом з авторкою на презентацію приїхала зі Львова Олена Гижа. Вона представляє видавництво «Колесо», яке взялося за видання книжки.
У нас видавництво таке маленьке, і ми якоїсь великої комерції не робимо, але ми любимо дуже кожну книжку, яку ми робимо. І беремо до роботи, до видання тільки ті книжки, які нам дуже близькі, рідні по духу і по... І це, власне, одна з таких книжок. Вона просто тепла, добра, і вона і для маленьких дітей, і для дорослих людей.
Видання «Летіть соловейки на рідні земельки» розповідає про народну обрядовість весняно-літнього періоду. В його основі лежить етнографічна розвідка про традицію закликання весни. Найбільшою симпатією у весняній обрядовості користувалися жайворонки, які одним із перших прилітають з вирію. Колись дівчата й діти закликали весну, співаючи веснянок і тримаючи в руках печиво у вигляді цих пташок. Такий звичай дещо призабутий, тож пані Віра вирішила описати у своїй книжці всі його привабливі моменти.
Книжечка, в принципі, невелика, і вона має кілька розділів, тому що там не тільки про традицію самозакликання весни, але є рецепти і спосіб випікання такого обрядового печива, як жайворонки, з яким закликали весну. Є розділ, де є веснянки про пташок. І є десь, певно, 72 писанки з пташками.
Також в цій книжці поміщені ще спогади такої Люби П'ятночко-Топорович, і це її спогади з дитинства. Вона розказує про те, як її бабця пекла їм пташки, як вони ці пташки чекали, як вони потім з тими пташками йшли і закликали весну. І це така книжка жива, вона з життя. І також такі історії, я думаю, що були не тільки з цією нашою Любою траплялися, але вони можуть траплятися і надалі. То така книжка, яка черпає з минулого, але дивиться в майбутнє.
Незважаючи на хурделицю за вікном, у музеї вже панувала весна. На презентації всі присутні смакували жайворонки Віри Манько та слухали гаївки у виконанні ансамблю «Згарда».
Тиждень дитячого читання, книжкові іменини «Чудові дні весни» розпочали у дитячій бібліотеці номер 3. Відкрила тиждень і ознайомила читачів із книгами-ювілярами цього року завідувачка бібліотекою Тетяна Власій. Тож відбулася презентація книжки Василя Щучака «Киця Миця». Діти працюватимуть у бібліотеці протягом тижня. Їм дали завдання написати казку. Презентація відбудеться у п'ятницю 29 березня. І про події спорту. 10-й західноукраїнський регіональний турнір на призи міського голови відбувся у Коломиї. Участь у змаганнях взяли 8 команд із сусідніх областей. Приїхали спортсмени з Івано-Франківщини, Закарпатської та Чернівецької областей. Про переможців і призерів дивіться в сюжеті. У минулому цей турнір називався «На призи газети «Коломийський вісник». Цього року вже має назву «Кубка на призи міського голови». Організовують змагання тренери з футболу Коломийської дитячої спортивної школи номер 1 та відділу молоді і спорту міської ради. Великий футбол починається не на великих футбольних аренах світу. Він формується у спортивних школах та дитячих секціях, кажуть організатори. Дитячий футбол – це не лише сходинка у формуванні футболіста. Це і фізкультура, і хобі, і видовище, а головне – здоровий спосіб життя. Тому такі турніри особливо потрібні. У змаганнях взяли участь 8 команд з Івано-Франківщини, Чернівців, Закарпаття та Львівщини. У фінальному матчі зустрілися вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Чернівців та Косова. Здобувши перемогу з рахунком 4-2, головний трофей змагань завоювали юні футболісти з Косівщини. А бронзові нагороди у напруженому поєдинку вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи селища міського типу Великий Бичків, що на Закарпатті. Коломийські футболісти також не залишилися без нагород. У фіналі Кубка Надії юні коломияни перемогли однолітків із Новоселиці 5-2. Ще одна коломийська команда завершила турнір на останньому восьмому місці. Далі анонси та оголошення. Продукти бджільництва лікують захворювання суглобів, стверджує пасічник з Перерова Віктор Кондрюк. Фахівець з нетрадиційної медицини має такі результати. Поради, рекомендації та цікаві факти у програмі «Про все крім політики» чекаю вас у середу, 27 березня на НТК о 19:45. А начальник міськрайонного пенсійного фонду Галина Григорчук, гість прямого ефіру, який відбудеться на НТК у четвер, 28 березня о 19:50, телефон для запитань 38 000. Також 27 березня з 9:30 до 12:30 у приміщенні поліклініки, що на вулиці Шухевича в Коломиї, проводитимуть консультативний прийом провідні спеціалісти Івано-Франківського обласного онкологічного диспансеру, онкохірурги, абдомінальна хірургія, проктологія, хірургія голови та шиї, мамолог, спеціаліст з молочної залози, уролог, а на базі жіночої консультації, що на вулиці Театральній, онкогінеколог. Отож 27 березня з 9:30 до 12:30.
З 27 до 30 березня у Коломиї проходитиме чемпіонат України з важкої атлетики серед юніорів. Місце проведення – фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». Початок змагань о 10-й годині, а урочисте відкриття відбудеться у середу 27 березня о 16-й. Якщо не встигли подивитися сьогоднішні новини, будь ласка, заходьте на сайт за адресою WNTK.TV.ua або слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра о цій же порі. Ви шануйтеся, головне, будьте здорові!